Сьогодні український народ відзначає важливу дату своєї багатовікової історії – День Соборності. Це свято об'єднання українських земель в єдину самостійну державу. Тримаємо стрій та йдемо далі до перемоги. І з вами Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Сьогодні українці відзначають одне з головних державних свят – День Соборності України. Ця дата є символом національної єдності, незалежності та самостійності українського народу. Як цей день відзначали кременчужани, дивіться у наступному матеріалі.
22 січня в історії українського народу особлива урочиста дата. День Соборності України – одне з найбільших державних свят, яке символізує єдність українців. Так само, як у 1919 році, коли об'єдналися дві частини незалежної України, зараз у протистоянні з загарбниками об'єднався увесь наш народ заради однієї мети – повернути свободу та незалежність у кожний окупований куточок України.
Вже народилося ціле покоління нашої золотої молоді, яка не знає ярма радянщини. І саме зараз, вже у 698-й день відкритого кривавого протистояння з руцьким миром, своєю незламною волею у священному національно-патріотичному пориві стирає в попіл саму ідею панування Московії над вільною, соборною, незалежною Україною.
День Соборності України є не лише важливою історичною подією, але й символом важливості національної єдності та самостійності українського народу. Сьогодні кременчужани вшанували пам'ять героїв минулих часів і сьогодення та поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку та стели Небесної Сотні.
На дворі і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніж.
На сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов привітав українців із державним святом та побажав єдності, великої сили та могутності, міцної дружби та братньої допомоги, взаємоповаги та розуміння, вірних цілей та високих прагнень. А міський голова Кременчука Віталій Малецький у своєму повідомленні у Фейсбук зауважив, що наша громада – приклад єдності й дружби, незламності та взаємодопомоги. Та побажав завжди триматися разом, разом допомагати ЗСУ й працювати на перемогу. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчук активно розвиває співпрацю з європейською спільнотою. Нещодавно відбулась зустріч у форматі онлайн із представниками німецького міста, яке згодом може стати нашим новим містом-побратимом. Детальніше про це дізнаєтесь уже за мить.
Хотіли почути, хотілося б почути ваше бачення розвитку.
Кременчук продовжує налагоджувати зв'язки з європейською спільнотою.
І наші підприємства в теплопостачанні зараз співпрацюють.
Днями міський голова Віталій Малецький провів онлайн-зустріч із німецькими партнерами з міста Вільгельмсгафен.
Життя людей, втрачається життя людей, що всі.
Разом вони обговорили можливість обміну фахівцями зі сфер тепло- та водопостачання для взаємного збагачення досвідом і знаннями.
Das Bild, was Sie uns von der Situation in Ihrer Stadt übermittelt haben. Und ich darf für uns weitere Menschen diesen Weg der Flucht gehen müssen, dann wird auch für diese Menschen hier in
Також протягом зустрічі з'явились перші домовленості щодо надання Кременчуку допомоги у вигляді шкільних меблів для сховищ.
Маємо потребу і, можливо, хотіли б з вами проговорити про можливість надання такої гуманітарної допомоги, як меблі для укриттів. Це стільці, це парти, які можна використати на укриттях під кожною школою. Під час тривоги діти спускаються туди і продовжують навчання по 2-3 години щоденно в умовах повітряної тривоги в цих підвалах, в цих укриттях.
Mit Herrn Schaar, Herrn Walpurgis und Herrn Heinemann, drei Mitglieder des den Menschen in Kremenchuk, Wilhelmshaven, auch wenn wir.
Мер нашого міста-партнера Карстен Файст висловив підтримку усьому українському народу та пообіцяв зробити все від нього залежне, аби якомога скоріше настав мир.
Ja, sehr geehrter Herr Bürgermeister, zunächst mal vielen Dank für das Bild, was Sie uns von der Situation in Ihrer Stadt übermittelt haben.
В місті з початку війни живе 1300 мешканців з України, які втекли для того, щоб врятувати своє життя.
Und ich darf für uns alle hier aus Wilhelmshaven sprechen, wenn wir hören, dass bei Ihnen Infrastruktur Menschen ihr Leben verloren haben und dass Kinderspielplätze Zielorte von russischen Raketen werden, dann macht, sehr geehrter Herr Bürgermeister, zunächst mal vielen Dank für das Bild, was Sie uns von der Situation in Ihrer Stadt übermittelt haben.
Якщо буде потреба, ще інші мешканці з України прибудуть до нас. Ви можете бути впевненими, що вони отримають прихисток в нас. Ми не звикаємо до цього насильства, ми не приймаємо того, що відбувається в Україні. Ми показуємо солідарність свою і використовуємо всі політичні можливості для того, щоб на рівні федерації Україні надавалася необхідна зброя, амуніція, підтримка.
Und ich darf für uns alle hier aus Wilhelmshaven sprechen, wenn wir hören, weiterzuleben. Und seien Sie sicher, wenn weitere Menschen diesen Weg der Flucht gehen müssen, dann wird auch für diese Menschen hier in Wilhelmshaven eine sichere Unterbringung gefunden werden.
Ми хочемо, щоб панував мир. Ми засуджуємо напад Путіна і його армії на Україну. Ми хочемо, щоб ви були захищені, щоб ви могли мати вільну незалежну Україну як члена Європейського Союзу.
Darüber hinaus darf ich Ihnen sagen, das Bild, was Sie uns von der Situation in Ihrer Stadt übermittelt haben.
Німецькі партнери також заявили про готовність прийняти до себе на відпочинок дітей із Кременчука, аби ті могли відволіктись і на деякий час
Und ich darf für uns alle hier aus
І впевнений, що це відбудеться досить.
забути про жахи війни. Ми цінуємо таку вагому підтримку.
Ми щиро дякуємо вам і всьому німецькому народу за ту величезну підтримку, яку з перших днів війни ви надаєте місту Кременчуку і всій нашій Україні. За те, що ви прийняли багато наших біженців, жінок, дітей в себе. За те, що допомагаєте нам вистояти в цій дуже складній війні.
fest, und zwar sehr fest und ohne.
Віримо, що така дружба сприятиме розвитку партнерства, взаємному розумінню та зміцненню культурних зв'язків між обома містами.
Договір про побратимство, який зараз реалізується.
Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчук є учасником глобального руху «Громада дружня до дітей та молоді». У рамках впровадження цієї ініціативи у нашому місті вже декілька років функціонує дитяча дорадча рада. Про її сьогоднішнє засідання дізнаєтесь у наступному сюжеті. Сьогодні в стінах виконкому відбулось засідання дитячої дорадчої ради. До її складу входять представники шкільного самоврядування, підлітки, які хочуть впливати на життя кременчуцької молоді та допомагати в її розвитку.
Дехто з вас, а можливо і всі, чули про те, що Кременчук є учасником всесвітньої ініціативи «Громада дружня до дітей та молоді». Щоб показати свою дружність громади, треба виконати дуже багато умов. І ці умови стосуються і освіти, і охорони здоров'я, і соціального захисту, і інфраструктури, і транспортного забезпечення, і безпеки, і різних-різних аспектів життя людини в своїй громаді. І в тому числі участь молодих людей, участь дітей в самоврядуванні.
Протягом засідання членам дитячої дорадчої ради розказали про основні права та обов'язки, які вони мають, а також про те, із чим буде пов'язана їхня подальша робота.
У своїй діяльності дитяча дорадча рада керується Конституцією України, іншими законодавчими актами, Конвенцією ООН про права дитини, Декларацією про права дитини.
Засідання відбувається дитячої ради не менше одного разу на квартал. Але якщо виникає якесь питання, якщо виникає якась потреба, ви вправі об'єднатися і продемонструвати свою активність і проголосити про збори дитячої дорадчої ради позапланово.
В лютому, березні планується такий проєкт, як Кременчуцька академія волонтерства, де учасникам розкажуть про напрямки волонтерської діяльності, де ви можете допомагати, так, знайти ту ячейку, яка вам буде цікава. Це, можливо, буде або допомога, наприклад, літнім людям, так, або допомога тваринам, або допомога нашим військовослужбовцям, яким повертаються, так, і їм треба допомагати, треба адаптація.
На заході виступили представники місцевих громадських організацій, діяльність яких безпосередньо спрямована на роботу з молоддю. Вони розповіли про освітні та культурні проєкти, які реалізуються у Кременчуці.
Місце сили працює завдяки зміцненню соціальної згуртованості та підвищенню рівню безпеки. Тобто це одна із найголовніших задекларованих цілей. Відповідно, місце сили допомагає людям реалізовувати себе. І це зараз важливо.
Комплекс заходів для дітей-сиріт із закладів самих різноманітних, ви їх бачите, це наше волонтерство, там, де ми працюємо з дітками, ви бачили це на відео. Ми і подарунки робимо, і дитячі програми, і різні класні штуки. Купа дітей і підлітків, яких немає дому і немає сім'ї. І це боляче, тому ми маємо їх підтримувати.
Як і будь-який орган місцевого самоврядування, дорадча рада повинна мати керівний склад. Учасники засідання обрали голову, заступника та секретаря ради.
І я вважаю, що гарний лідер повинен вміти не тільки слухати, але й чути, приймати до уваги Слова своїх наставників, і я хочу, щоб ми з вами стали не тільки, так скажемо, приятелями по праці, але й друзями, тому що я знаю, що багато з вас сказали в минулий раз, що хочуть знайти собі там компанію і однодумців.
Нагадаємо, що дитяча дорадча рада є дорадчо-консультативним органом при виконкомі міста. Розпорядження про її створення було підписано у рамках впровадження ініціативи «Громада дружня до дітей та молоді». Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. За минулі вихідні до кременчуцьких правоохоронців надійшло кілька повідомлень про скоєння крадіжок, випадки сімейного насильства, жорстокого поводження з тваринами та про пожежу із загиблим. Докладніше дивіться прямо зараз.
У суботу ввечері до правоохоронців надійшла інформація з Глобинського району про те, що з одного із домоволодінь чоловік здійснив крадіжку.
Затримано чоловіка 98-го року народження, який раніше потрапляв в поле зору кременчуцьких правоохоронців і правоохоронців Глобинщини, та який причетний до скоєного. Під час першочергових слідчих дій вилучено речовий доказ. З приватного домоволодіння чоловік встиг викрасти дитячі санчата. Наразі його затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо оголошення йому про підозру, а також він перевіряється на скоєння подібних крадіжок на території домоволодінь місцевих мешканців саме даного села.
Ще одна спроба вчинення крадіжки сталася в багатоповерхівці в нагірній частині Кременчука.
Затримано місцевого раніше судимого чоловіка, який проник до кладовки та намагався скоїти крадіжку особистих речей місцевих мешканців. Наразі раніше судимого чоловіка також затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. З ним працюють слідчі.
А вже вчора у неділю мешканець багатоповерхівки по вулиці Вадима Пугачова повідомив правоохоронцям, що у під'їзді свого будинку виявив загиблу тварину.
Відразу на місце події прибули слідчо-оперативна група, прибули експерти, криміналісти. Наразі тіло кота вилучено та буде скеровано на експертне дослідження. Попередні обставини кримінального злочину встановлено. Вирішиться питання про відкриття кримінального провадження за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України.
І трагічна пожежа сталася вчора в нашому місті.
Вчора до кременчуцьких правоохоронців надійшла інформація від ДСНС про те, що по вулиці Гійома Боплана палає приватний будинок. Відразу прибувши на місце події, під час першочергового огляду в будинку було виявлено мертвим місцевого мешканця 62-го року народження. Попередня причина пожежі наразі встановлена.
За фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини загорання будівлі.
Над ліквідацією пожежі працювали вогнеборці.
Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу подали два стволи типу «Протек» на гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Під час гасіння пожежі у кімнаті будинку було виявлено тіло чоловіка. О 22:32 пожежа була локалізована, а о 23:50 ліквідована.
Найчастіше причиною займань стає недотримання елементарних правил безпеки, тому рятувальники закликають.
Не перенавантажуйте електромережу, не залишайте малолітніх дітей без нагляду, не паліть в оселях та стежте за справністю пічного опалення.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
20 січня молодіжний парламент Кременчука спільно з партнерами провели брейн-квіз для кременчуцьких школярів. Як відбувалися інтелектуальні змагання, дивіться у наступному сюжеті.
Кременчуцька молодь завжди проявляє свої інтелектуальні здібності на всеукраїнських та навіть світових олімпіадах та змаганнях. Тож для такої здібної молоді 20 січня у Кременчуцькому центрі життєстійкості на базі гімназії номер 1 відбулася інтелектуальна гра «Квіз».
Рада всіх вітати, дуже так багато активної молоді розумної. Маю надію, що вам все сподобається. Цей проект реалізовується в рамках проекту Центру життєстійкості. Можливо, ви вже в своєму навчальному закладі чули про це місце сили в нашому місті Кременчуці. І сьогодні, маю надію, ми зможемо дуже класно провести час, знайти в собі те, що забули, можливо, ну і отримати нові навички і знання, які вам обов'язково знадобляться і в майбутньому.
Молодіжний парламент Кременчука спільно з Центром життєстійкості активно продовжує проводити різні проєкти для молоді, в тому числі. Спочатку ми планували проводити дебати, але все ж, порадившись з нашими партнерами, вирішили, що квіз буде більш актуальніший, більш прикольніший, більш сучаснішим. Тому запланували три гри спільно з командою Брейнторія, Юлією та Сергієм. Це такий кубок між навчальними закладами міста серед шкіл. Сьогодні маємо 30 крутих, 30 класних, 30 активних команд, які будуть змагатися за звання кращої команди.
Кожна з ігор проходить у 7 раундів, де завдання виконані в різних формах: картинки, відео, аудіо та текст. Питання з різних тем, те, що цікаво молоді, та те, що вона вивчає у школі. Учасники інтелектуального змагання були приємно здивовані завданнями та з інтересом змагалися в раундах.
Наша команда оптимісти. Ми дуже налаштовані на оптимізм. Враження дуже змішані. Такі, знаєте, адреналін дуже великий. І це дуже класна гра. Для нас за три раунди найцікавіше був тільки що. Це були танці країн світу. А перший раунд був такий дуже важкий через те, що ми вгадували країни, які межують між собою.
Трошки і тяжко, і нам і весело з цим. Я думаю, ми впораємося, все буде добре. Тут цікаво, і команда в нас дуже хороша, і Ну, школа тут взагалі така класна.
Бажаємо успіхів нашій талановитій молоді та віримо, що коли настане перемога, саме вона відбудує Україну та продовжить її розвиток. Слава Україні! Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Наші воїни щодня боронять рідну землю, Україну-матінку, а їх, в свою чергу, оберігає потужний молитовний щит. Про що просили Отця Всевишнього цієї неділі кременчужани на традиційному міжконфесійному молебні, дізнаєтесь далі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
У довоєнні часи мир вважався побажанням спокою, устрою, доброго настрою, статку, тобто усього того, що потрібно людині. Сьогодні, коли ми говоримо «мир тобі», перш за все ми бажаємо, щоб ця війна закінчилася і обов'язково нашою перемогою, бо інакше нас як нації, як народу і як держави просто не існуватиме. Саме такими словами почався щонедільний молебень за мир в Україні.
Отець Небесний знає, що нам потрібно, і в свій час дасть все необхідне для нас. А зараз разом молимося, молимося за нашу державу, за наш народ, наших захисників, щоби Бог беріг, благословляв. Молимося за устрій в нашій державі і за обов'язкову перемогу і якнайскоріше.
З перших днів війни священнослужителі різних конфесій разом з вірянами збираються поблизу пам'ятного хреста і об'єднуються у спільній молитві, благаючи Отця Небесного про спасіння крізь перемогу над російською навалою.
Благослови нашу батьківщину Україну, долю і щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдів, за сиріт, за калік, за немічних і за тих, хто Твого милосердя та допомоги потребує.
Щоб була у наших воїнів вправність, розуміння і бачення, щоб влучні були постріли і та необхідна зброя, яка так необхідна, прийшла якнайшвидше. Саме такі прохання лунають у адресу Всевишнього.
Молимо Тебе за наших захисників, особливо Авдіївський напрямок, Запорозький напрямок, Господи, там зараз найбільше гаряче. Господи, нескінченна кількість російського залізяча і орків пруть по цих напрямках, йдуть по трупах своїх же, Господи. То молимо Тебе, щоб Ти їх зупинив правицею своєю.
Молимося, щоб ця війна закінчилася, щоб кровопролиття припинилося, молимося за відбудову нашої держави, за єдність нашого народу, за відновлення душевного та психічного стану і за те, щоб прийшло спасіння в кожен дім. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Цими вихідними на сцені Кременчуцького палацу культури «Кредмаш» відбувся неймовірний концерт талановитих балерин театру танцю Світлани Шумкової. Як пройшов концерт, далі в сюжеті.
У таємничому світі балету, де кожен рух – це мова без слів, розгортається неймовірна подія – балетний концерт. Він присвячений відкриттю 30-го ювілейного сезону театру танцю Світлани Шумкової. Виконавиці цього мистецтва – витончені балерини, які зачаровують глядачів своєю елегантністю та виразністю. На сцені виступали танцівниці різного віку, а також випускниці школи, які приїхали заради того, щоб підтримати та станцювати з колективом.
Насправді я приїхала сюди на канікули, і щоб не загубити свою форму, я вирішила сюди походити. А якраз Світлана Олександрівна сказала, що буде концерт, і сказала, що я дуже потрібна, тому як я можу відмовити просто своєму колективу.
Балерини виконали 24 номери. На сцені, де танець і музика об'єднуються в неповторне мистецтво, балет стає не лише виставою, але й світом, де можна побувати у ролі будь-якого героя, відчути їхню силу та виразність.
Була в ролі рабині. Принц їй пообіцяв кохання, все, що вони разом втечуть, а потім він її кинув, тому вона розлючена, не знає, що робити. І врешті-решт їй дають корзинку з квітами. Вона з нею танцює, вона танцює перед королем, і врешті-решт у цій корзині була змія, яка в кінці номера її вкусила, і вона потім помирає.
Глядачі поділилися враженнями після перегляду. Говорять, емоції переповнюють. Концерт запав у душу та запам'ятається надовго.
Дуже дякую за концерт. Випадково потрапила сьогодні майже за годину. Дітки швидко зібралися, дуже були також вражені. Перший раз на такому заході, перший раз бачили балет. Я дуже рада, що вдалося познайомитись саме на такому концерті.
Все сподобалось, дівчата гарні. Все, отримали задоволення.
Мені сподобались хвилинки, дуже, дуже сподобались. Вообще, отримали не те, що хвилинка, а велике задоволення від цього побаченого і розрядку в такий важкий час.
Шанувальники колективу намагаються відвідувати всі виступи театру танцю Світлани Шумкової та слідкувати за професійним ростом балерин.
Я ходжу кожного сезону, я ні одного сезону не пропустила, тому виросли діти. Цей концерт, мені здається, найкращий, незважаючи на те, що у нас такі важкі часи, але і діти молодці, дуже дякуємо всім керівникам. Хочеться, щоб це закінчилося, і на наступний рік це вже був мирний концерт, переможний концерт.
Балерини – майстрині своєї справи. Завдяки підтримці з боку керівників, невпинній праці та цілеспрямованості вони демонструють свій талант глядачам. Бажаємо танцівницям театру танцю Світлани Шумкової нових звершень. Марія Плахотна, Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
2 лютого у міському палаці культури виступлять справжні зірки гумору на українській сцені VIP Тернопіль. На кременчужан чекає неймовірне гумористичне шоу, а також можливість задонатити на ЗСУ. Усі деталі в наступному матеріалі.
Гумор – це справжні ліки. Тож пропонуємо вам попіклуватись про своє здоров'я та 2 лютого завітати у міський палац культури на концерт легендарних VIP Тернопіль. Неодноразові переможці «Розсміши коміка», півфіналісти першого та срібні призери другого сезону Ліги сміху, актори скетчкому «Країна У» та сіткому «Одного разу під Полтавою» приїдуть до нашого міста з власним камеді-шоу, аби подарувати вам радість та посмішки. Серед інших номерів у VIP Тернопіль є пісня «Щоб не зійти з розуму», в якій відображено колективний досвід українців у перші дні повномасштабного вторгнення. Ця пісня вкотре підкреслює вміння колективу поєднувати смішне та серйозне. Варто сказати, що концерт відбудеться на підтримку Збройних сил України, адже артисти проведуть аукціон з ексклюзивними речами від наших захисників та акторів VIP Тернопіль, аби зібрати кошти на автівку для наших Збройних сил України. Встигніть придбати квитки на сайті Контрамарка, а також у касах нашого міста та проведіть час корисно і з гумором. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Вихідними у Кременчуці відбулись фінальні матчі кубків з футзалу. Команди чотирьох ліг змагались за першість. Як все відбувалось та з якими результатами пройшли матчі, дивіться далі.
З жовтня минулого року триває чемпіонат міста з футзалу, у якому беруть участь 46 команд. Учасників розділили за рівнем майстерності від четвертої ліги до вищої, а також команда ветеранів, які додали турніру особливого шарму. Вихідними у Кременчуці відбулись фінальні ігри кубків серед кожної ліги.
8 команд вища ліга, 10 команд друга ліга, третя 10 команд, четверта 10 команд і ветерани 40+, 8 команд. В кожної ліги відбуваються кубки, це вищої ліги кубок на підтримку ЗСУ, другої ліги на підтримку ЗСУ та футбольного клубу «Кремінь», третя ліга – це Сергія Загарія і четверта ліга – це Олександра Компанійця.
21 січня за кубок ЗСУ змагалися команди вищої ліги «Круціко» та «Дружба». І за результатом матчу з рахунком 4-5 перемогу здобула команда «Дружба». Їхня майстерна гра та згуртованість принесли їм заслужений кубок.
Нужно, как и все турниры, усовершенствовать, идти к лучшему, смотреть футбол и судейство чуть-чуть корректировать.
Під час поєдинку від команди «Круціко» біля воріт супротивника відзначилися Владислав Редун, який забив два голи, Віктор Куліш та Олександр Рома. З команди «Дружба» у ворота противника тричі влучив В'ячеслав Кувшинов. Також голи забили Мирослав Смакула та Станіслав Остапенко.
Матч выдался очень Такой напряженный, особенно в концовке матча. Ну, в принципе, по ходу игры мы все контролировали как бы и довели результат до победы. Всегда, когда выигрываешь какую-то игру или какой-то чемпионат или кубок, всегда эмоции хорошие, позитивные, особенно спасибо нашему президенту, который поддерживает футбол и нас, как футболистов, не бросает и любит этот вид спорта, поэтому спасибо и ему, и болельщикам, и сопернику, который сегодня достойное сопротивление оказал.
Варто відзначити, що у Кубку пам'яті Олександра Компанійця серед команд четвертої ліги перемогу здобула команда «Алкогрупа», яка перемогла команду «Господар» з рахунком 4-2. Гравці третьої ліги змагалися за кубок пам'яті Сергія Загарія. У фіналі зустрілись футбольні команди «Правий берег» та «Інтеравто-2». З рахунком 2-5 перемогу здобув «Інтеравто-2». У Кубку футбольного клубу «Кремінь» серед команд другої ліги перемогу отримала команда «Адвокати Ко», які перемогли «Динамо» у фіналі.
І ще одне нововведення в цьому році – вища ліга, де приймає участь 8 команд. Переможець цієї ліги поїде на всеукраїнські змагання серед обласних команд з футзалу. І в кінці чемпіонату ми будемо знати, хто буде наше місто та область представляти в всеукраїнських змаганнях.
Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Ідея соборності була і залишається головною національною цінністю українців. А нині вона є передумовою успіху нашого спротиву зовнішній агресії. Зі святом, ненько Україно!